Привіт, друзі! Думав, що мене ніколи не торкнеться, але торкнулося. Зламались вуха в катушці. Це 15-дюймова катушка від Equinox 800. До цієї катушки в мене було багато різних. У мене була тьорка, там було в мене три катушки. До того була Аська 300, теж були і великі, і маленькі катушки, але ніколи не було такого, щоб зламалися на ній вуха. І я вже побачив, що воно зламано, коли міняв цю катушку на штатку. Ось я вам ближче покажу. Ось воно, це вухо, яке зламалося. Товщина цих вух 3,5 мм, а вага катушки 670 грам. Вони дуже затонкі. І при тому, що були у захисті, все одно зламалось вухо. Я вирішив відремонтувати. Хто не знає, як можна якісно приклеїти, я вам розповім. Це такий є лайфхак, про котрий я нещодавно сам дізнався. Значить, беремо у такий клей момент. Він в господарських магазинах продається. І отака звичайна харчова сода. Намастив я місце злому клеєм, притулив ці дві частини одна до одної і потім посипав содою. Можна також сіль використовувати. Ця сода виступає у ролі арматури, дуже міцно скріплює. Соду і клей момент можна використовувати при склеюванні любої пластмаси. Далі я собі вирішив, що коли знімаєш одну катушку, ставиш другу, це дуже незручно, довго. Я вирішив докупити ось таке коліно. У мене S-образна штанга, можете подивитись, там, де я про неї розказую. Це S-образна штанга від Вебтроніка. Буду просто міняти катушку разом з цим коліном. Трошки про цей захист. Тут, якщо придивитися, вона, ця катушка, ці вуха несиметричні. От якщо Якщо, допустимо, отак от надівати, воно не співпадає, несиметричні вони. Отак от закриється. Обов'язково додатково кріпимо отакими хомутами. Зараз закріплю штангу на катушці, покажу вам, як воно буде далі працювати. Ось так, друзі, получилося. На хомути закріпив. Потім ми це все пообрізаємо, зайві ці кінці. І тепер для того, щоб поміняти катушку, значить, я просто буду знімати, зараз вам покажу. От, зняли одну катушку і ось таким чином ставимо другу, закріпляємо. Ось так. Я думаю, що хто не користується S-образною штангою, ви можете докупити це коліно під свою штангу. Посилання я додам під відео, там, де я заказував захист на 15-дюймову катушку. Вони трошки різні. І також добавлю посилання, де я замовляв оце коліно. Обов'язково такий ремкомплект треба мати, тому що ви не знаєте, що може трапитися у лісі, чи буде у вас можливість там ремонтувати. Тому, якщо у вас буде захист, ви можете його взяти, закріпити на катушку, навіть якщо у вас два вуха відламається, можете так ходити. Я вже думав, можна навіть цей захист стаціонарно приклеїти на катушку. І це Так ходити. Єдине, що якщо ми схочемо зняти захист оцей, для того, щоб почистити там, то треба буде хомути зрізати, потім поставити нові. Все, друзі, кому це відео було корисним, підтримайте канал лайком. До нових зустрічей!